Сьогодні 11 квітня, Великий вівторок. Прошу Бога про благодать доброго слухання та розуміння євангельського слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословення Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідалися до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: Ідіть від мене геть, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідалися до мене.
Тоді озвуться і ці, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? А він відповість їм: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили. І підуть ці на вічну кару, а праведники на життя вічне.
Сьогодні ми чуємо оповідання євангелиста Матея про Божий суд наприкінці часів. Нерідко цей суд також називають страшним судом. Цій події присвячено багато ікон, картин, побожних розважань. У чому, отже, полягає страшність цього суду? І чому він викликає в чималої кількості людей такий страх? Можливо, тому що суддя є суворо невблаганним? Але ж Бог є милосердним. Чи, може, виставлені такі жорсткі критерії для спасіння, яким мало хто спроможний відповідати? Давайте поглянемо на річ трохи уважніше. Критерії для засуду чи виправдання насправді є надзвичайно простими. Ніхто не вимагає від людини складного вступного іспиту до Небесного Царства. Не питаються ані про догмати віри, ані про регулярність релігійної практики. Лише виявляється те, наскільки людина була або ж не була милосердною. І це все.
Нагодувати голодного, напоїти спраглого, прийняти чужинця, вдягнути нагого, відвідати хворого чи ув'язненого – все це приклади небайдужості та доброти. Бог є любов, і Він же є найвищим добром. Відповідно, все те, що любові протирічить, в чому немає доброти, є з Богом несумісним і не може перебувати в Його царстві. Отже, останній або страшний суд не є певною розправою над поганими чи неугодними, лише підтвердженням вибору кожної людини, остаточним затвердженням того, якою вона сама себе зробила, доброю та милосердною, здатною любити, чи навпаки, такою, яка на все це неспроможна. А вічне перебування поза любов'ю та добром – це і є пекло. Отже, страшність суду полягає не в жорстокості судді, а в остаточності та невзворотності нашого власного вибору. Та, на щастя, ще маємо час, щоб бути або ж стати милосердними та небайдужими. Просто нині, тут і тепер.
Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословення Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу.
Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідалися до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: Ідіть від мене геть, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідалися до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? А він відповість їм: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили. І підуть ці на вічну кару, а праведники на життя вічне.
Боже, дай мені Твою благодать та світло, щоб я міг бачити потреби тих людей, яких зустрічаю на моєму життєвому шляху, і не лишитися до них байдужим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.